Автопробіг за соборну Україну. Тобто за одну єдину непобідіму. Це за нашу націю, за український народ, що ми з Кримом, що ми разом, що ми цінуємо їх, поважаємо і любимо.
Оскільки останнім часом лунають особисті погрози активістам автомайдану Рівного, ми вирішили зробити сьогодні автопробіг.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-на, на-на-на, на-на-на. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі, іржаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули.
Можуть бути здійснені провокації. Ці погрози, ну, це трошки неправильно, тому що ми єдина Україна, ми хочемо йти за правду.
Автомайдан як спільнота вільних, незалежних і самодостатніх людей не переслідує жодних політичних цілей. Ми не виступаємо за зміну облич в системі, ми проти цього. Ми хочемо своїм прикладом показати всій громаді, що систему потрібно міняти. Хабарів давати не можна і треба не давати людям брати хабарів. Ми за це виступаємо. І якщо кожен почне з себе, ми зможемо змінити систему, а не обличчя в ній. Разом сила!